Вітаємо! Декілька місяців по тому на сайті Верховної Ради України з'явився новий законопроект під номером тринадцять триста шістдесят сім про захист населення від інфекційних хвороб. Як зазначено у документі, діти, які не отримали обов'язкових медичних щеплень, згідно із медичним календарем, не зможуть перебувати в освітніх закладах. Єдиний виняток – наявність медичних протипоказань до щеплень. Особам без наявних медичних протипоказань, які не отримали обов'язкових профілактичних щеплень згідно з календарем щеплень, перебування у дитячих закладах оздоровлення та відпочинку, а також відвідування закладів освіти не дозволяється, сказано у документі. Тож ми вирішили сьогодні поговорити про щеплення та нагадати батькам, які готують своїх дітей до освітніх закладів, про обов'язкові моменти. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали!